Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні тема піде в нас про ечеверії. Зараз я взяла десяток і один вже викинула, один вже пропав. І щоб не нести другий, тому що я порозтягувала, ну, порозкладала їх по десятках, так, я принесла вам пахіфітум, ну, так як би мовити, до сукулентів чи як, тому що він у мене, по суті, зараз один, я їх сюди дала, тому що, ну, шкода, бо одне пропало, і я, ну що, відміняти відео, та ні. Отже, сьогодні ехіверії. Що хочу сказати стосовно ехіверій. А, на вулиці, літом вони в мене стоять на вулиці, тобто ніяких перешкод немає, сонце, не сонце, дуже класно себе поводять. Єдине, що я свої ехіверії тримаю до середини листопада, якщо є погода, якщо дозволяє погода, так? Якщо на вулиці коливається районами сім, шість, два градуси нічної температури, я їх ще лишаю, тому що в самий цей момент вони дуже чудово фарбуються. Тобто є зміна, переміна температури, так, перепад такий великий. У день може бути сімнадцять, одинадцять, а вночі сім, шість, два. Головне, якщо ви тримаєте вночі, якщо боїтеся, так, їх потрібно накривати. Тобто от якоюсь плівкою, пленкою, хто чим має, тим і накриваєте. От тоді, так, звісно, вони себе чудово покажуть, їм нічого не грозить. Якщо буде вже мінус, ну тоді це вже все, це вже капець, це вже попрощаєтеся з ними. От що, що, мінус для них це дуже буде важко. До мінусу бажано, бажано не допускати. Це стосується не тільки ечевері, це стосується в основному ха... сукулентів, так? Хотіла сказати хавор. Ні, сукулентів. Це стосується в основному, в основному сукулентів. Так, отже, дивіться. Першу, яку я вам хочу показати, ось така красотка. Як вона гарно виросла і вона тягнеться. Бачите, як тягнеться, нічого зараз з нею з цим не зроблю. Я просто над ними навіть не дихаю, хочу, щоб вони мені пережили цю зиму, а там, ну, зараз січень, плюс-мінус ще трішки і вже на вулицю. Я виношу їх на вулицю десь з середина березня. Якось, якось в тих межах коливається, не хочу фокусуватись камера. Ось така чудова. Це у нас є echeveria Естрела. Досить компактна і досить-досить така ніжна. Знаєте, така сі, сизо-голуба вона. Ну, просто-просто шикарнюща. Дуже класна. Самі ечеверії вони не примхливі, тому, тому так. Наступну вам красунечку покажу.
Хочу взяти її добре. Лауві. Ось цей наліт, він мене заворожує. Але знаєте, що саме більше обідно? Це тоді, коли ось ти її трогаєш і наліт пропадає. Тому ні в якому разі не, не, не змивайте цей наліт, тому що мені одна людина писала, що це на неї хтось напав, що я змивала. Ні, ні в якому разі це її така особливість. Лаві, так? Так. Наступна echeveria Pink Line Cristata. Оця взагалі класна. Ось ця така класнюща. Просто шикарна echeveria. Такі маленькі самі листочки. Чого ти не фокусуєш? Ану, хвилинку. Є, супер. Ось дивіться, яка вона класна. Я вам зараз покажу попередні. Це ось ця крістатка. Ну, шикарна рослинка. Я, мені здається, що я їх зараз просто-напросто і буду сажати. Показую вам перші. Ось, дивіться, ось цей колір дійсно відповідає всім рамкам. Шикарно. І ось цю покажу вам. Шикарнющі. Так, наступна echeveria, теж дуже сильно за неї боюсь. Це у нас мультикауліс. Ой, тому що вона мені теж починає скидувати, я за неї дуже сильно боюся, аби вона мені не пропала, тому, скоріше за все, що зараз я буду їх сажати в гідропоніку. Але для сукулентів, так? Ну, в основному буду робити ґрунт для сукулентів, але, ну, менше ґрунту буду давати, більше камінців. Забула сказати, це в нас є... А, мультикауліс сказала, все добре. Окей. Наступна echeveria в нас є Лола. Ой, ця красотка мені так настільки подобається, але вона теж, ось можете бачити, вона, бачите, була з таким нальотом. І теж витягується, але я думаю, що все буде добре, головне пережити цю зиму. На жаль, не знаю, на жаль, у моїх echeveria, от моїх саме сукулентів, ось ця зима, це для них якась катастрофа. Я не знаю. Не так себе почувають погано філодендрони, не так алоказії, як ось echeveria, це просто ужас. Я просто, я, я в шоці, <laughs> якщо чесно. Так, лілацина. Ось така манюня. Такі, знаєте, розочки маленькі.
Шикарна теж echeveria, і вона компактна, досить-досить компактна, тому хто любить не витягнуті і хто не любить на штамбику, ось ця echeveria досить, вона якраз вам в поміч. Так. О, так, Кубік Фрост. Дивіться, вони укорінюються досить просто, поставили вже корінчики є. Вона на штамбику, в неї ось такі, знаєте, листочки, типу, я навіть не знаю, як сказати. Ну, ось ви можете бачити самі. Вона у мене підперта, тому що вона у мене бігала то туди, то сюди, і тому вона у мене зараз на даний момент підперта. Що ще хочу сказати за ехіверії, так аби їх головне зараз не поливайте. От від слова зовсім, тому що я кажу, я одну викинула. Надіюся, надіюся, що це була одна. Ну, я її відновлю, тому що вона в нас є. Але жаль, звичайно, тому що та якби вона вже була, і я... І мені жаль. Ну, але що є, то є. Так, наступна echeveria. Це у нас є Луела. Ну, у мене всі ечеверії сьогодні на майже на буквочку Л. Вибачаюсь, ось така куколка. Має дві голови, ось одна, ось друга. І теж, теж те саме. Покамість ростемо добре. Далі будемо бачити, далі будемо слідкувати, тому що капець, нині яке число? Я вам зараз скажу, яке нині число. двадцяте, нині Івана, двадцятого числа сьогодні. Тому ось така красотка, ось така манюнечка. Але нормально, нічого не... Ну, нормально. Можна сказати, що все добре, не скажу, тому що є, є втрати, але по більшості все може бути. Ми зараз в такому часі, що у нас все-все може бути. І останню покажу вам пахіфітума, так. Так як уже немає ечеверії, буде пахіфітум. Пахіфітум компактум. Ось такий красунчик. <clears throat> Дуже класний. Дуже класнючий. А, так, що я ще хотіла вам сказати? Зараз вам скажу дещо, дещо, що я вам хотіла сказати. Дівчата і хлопці. Відео записувалося до дому, як я ще їхала, тому я їх зараз випускаю. Я не записую часто відео, так як в мене є запаси, так? Я записую так, ось, наприклад, Еквадор нове відео.
Е, так, що в мене ще нове? Там за січень, що я собі знімала, які в мене рослини прогресують, так, ну, улюбленці, так? Є деякі відео, які я знімала. Ну, це можна побачити по тому, де зараз я знаходжусь. Ну, там, там одна картинка, тут зовсім інша. Далі, друге. А, камера. Якість, якість. Ой, це питання це дуже важко зараз, тому що я хотіла записати все в одному відео, все, наприклад, там з вами поговорити, так, але думаю, не знаю, потрібно, не потрібно, будемо бачити. Якщо буде потрібно, пишіть свої е, питання в коментарі, я буду відповідати, так, зроблю якусь там рубрику, наприклад, так, і кожної неділі буду відповідати на ваші питання. Якість. Зараз, в наш час, дівчата, я не хочу, я хотіла, так, звичайно, я хотіла купити собі хорошу камеру, щоб була якість шикарна. Але я думаю, зараз нам потрібно хлопцям допомагати, тому що чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми того, тої нечисті позбудемось, тому що, ну, це просто, я не знаю, я слів не маю до того. Тому якість, яка є зараз на даний момент, вона така й буде. Кому не подобається, вибачайте, але я вже з тим нічого не зроблю. Після перемоги, звісно, все буде вже по-іншому. Зараз не можу, тому що зараз, ну, я думаю, як багато людей донатимо все для наших хлопців, щоб найшвидше наша була перемога. Так, і ще щось я мала вам сказати, що ще? Я забула, що ще. Забула, не буду вас тягнути, тому що я забула. Підписуйтесь, підтримаємо українське. А, згадала, що. Стосовно того, де я буду продавати, чи я продаю рослинки. Так, я продаю рослинки, я продаю залишки. Навіть вплоть до того я беру, ну от, наприклад, хтось в мене там хоче заказати, так, я беру замовлення. Я завдаток не беру наперед, я все по, по наявності. Але я можу взяти замовлення, якщо я буду знати, наприклад, там, що за місяць часу я його точно укоріню, тому я беру замовлення наперед. Я продаю рослинки. Де мене знайти, дівчата і хлоп'ята? Я є зараз на даний момент в Інстаграмі, тому що мою карточку заблокували, я її ще не відновлювала, ні нічого. Я не можу зайти в Viber, тому що мені треба особисто моєї сімки. Я не можу зайти в Telegram, таке ж саме, мені треба моєї сім-карти. Тому зараз я знаходжуся тільки на Facebook і Instagram, по суті. Більше мене ніде ви зараз не знайдете, тому Так, Інстаграм я підключала, мені здається, в якомусь описі. Мені здається, навіть і якщо ви зайдете далі, далі в Ютубі, так, на мою сторінку, і там будете, буде писати про канал, мені здається, там Інстаграм є. Якщо немає, то я його напишу. Доєднуйтесь поки місць там, а, або чекайте, якщо буде, якщо я вже все відновлю, все зроблю, звісно, я вам покажу, напишу, не знаю, розкажу. Я без поняття, я не знаю. Далі, ще одне. І ще, що я хотіла вам сказати. Не забувайте обов'язково підписуватися, пишіть обов'язково коментарі, тому що десь лютий, березень, квітень, березень, квітень, так? Ну так, я думаю, березень, квітень, тому що там вже буде тепло і можна буде відправляти. Я хочу провести лотерейку. Яку рослину я хочу на головний приз? Я хочу сенсацію варігатну. Я вам, ну, як я буду показувати, я вам покажу. Але просто вас, вам, вас, вам говорю, підписуйтесь і обов'язково пишіть коментарі, тому що, ну, я це врахую. Я це врахую, а рослинка дійсно шикарна. Велика в мене не вижила, на жаль, але дітки я маю, тому що дітки стояли в тепличках, до тепличок ніхто руки не пхав, слава Богу, діток я маю. Тому, якщо маєте бажання, обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі, вам буде не складно, а мені буде приємно. Зустрінемось завтра. До нових зустрічей. Всіх вас люблю, всім па-па!